Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває наш ефір. А, і я зараз почну наступним повідомленням. Служба безпеки України фіксує активізацію російських спецслужб щодо вербування українців. Зокрема, ворог збільшив так званих, так звані операції, кількість так званих операцій під чужим прапором. На зв'язку з нами зараз Віктор Ягун, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у. Пане Вікторе, вітаю вас.
Да, доброго здоров'я, добрий вечір.
Вітаю. Ви як профільний експерт, який розуміється на цих справах. А що це означає? Вербовка під чужим прапором?
Ну, насправді вони е, зіткнулися з ситуацією, коли, е, е, коли е, люди, з якими вони спілкуються, вони розуміють, е, що Росія ворог, що е, з російської сторони може бути провокація і е, спілкування з, там, то, ну, з, з цією стороною будуть надзвичайно величезні проблеми для людини, у зв'язку з чим вони пішли іншим шляхом. Вони тепер намагаються прикритися, е, прикриватися українськими структурами, там Службою безпеки, поліцією, якимись там спецслужбами, не знаю, військова розвідка, ще якісь там, ну, щось, щось придумають, да, сили спеціальних операцій. І е, починають е, таку гру, що е, е, люди, люди е, починають в неї вірити, в цю гру, е, починають з ними е, спілкування. Е, ну, вже був випадок, якщо хтось пам'ятає, був випадок, коли е, е, колишнього військовослужбовця чи військовослужбовця навіть е, е, таким чином завербували і намагалися використати його е, для вбивства е, іншої людини. Е, е, причому вони, вони чомусь казали, що це в інтересах Служби безпеки України. І людина на це повелася і пішла е, до самого кінця і вже фактично мала там здійснити вбивство. Тобто я, я маю на увазі, що це не, не поодинокі випадки, і що це реальні випадки, і люди, і люди вірять цьому. Хоча, не знаю, ну треба, треба бути зовсім якось відірваним від дійсності, щоб вірити в те, що спецслужби України можуть здійснювати такі речі дистанційно, без контакту, без безпосереднього е, спілкування, не знаю, там виклику в якісь офіційні органи, ще щось таке. А тут починається якась гра з листочками, з висланими через інтернет, якісь, якісь там повідомлення і так далі, і так далі. Ну, ну це, це, це трошки ніби, ніби здається, здається таким дивним, але бачите, і, і на це ведуться люди.
Ну, ми з вами раніше говорили про такі спроби впливу на підлітків, скажімо, так? А от те, що ви зараз говорите, воно працює щодо дорослих людей?
Е, ну, е, там же ж як ідуть, е, вони ж не, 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 не пропонують відразу на, на, при першому контакті е, взяти вибухівку і піти там підірвати Т Ц К або військову частину. Е, Йде така гра вдовгу, де пропонується там за, за, за певну, за, за, як, не знаю, тестування на можливу службу там або е, виконання якихось завдань надсекретних, е, треба піти там подивитися е, якусь інформацію, треба сфотографувати якийсь об'єкт, треба передати якогось листа, е, забрати якусь, якийсь пакунок з, з одного місця і перекласти його в інше. І, і якщо людина заводиться в, в цю гру, вона вірить, що це гра, там, не знаю, спецслужб України, вірить в те, що ще й за, за, за це йому платять на, на його карточку там якісь певні суми, може і невеликі, але вони, вони йдуть регулярно. Ну, якісь люди старші або люди, не знаю, там <laughs> самотні, або ще якісь з якимись там проблемами. Вони, вони...
Щось у нас із зв'язочком зараз. Пане Вікторе, чуєте мене?
Да, чую, чую.
А, так, просто раптово якось ви зникли з ефіру, я вже подумав, може вороги якось переривають трансляцію. Слухайте, а от розповідайте якісь е, практичні навички, так? А які мають бути дії людини, яка не хоче працювати проти своєї держави, але а, ну, з нею починають якісь, е, якісь ігри, а, можливо, можливо, іноземні спецслужби, можливо, російські, під прикриттям українського прапору.
Слухайте, ну все дуже просто. Якщо це в Україні, то ви маєте просто е, домовитися відразу, відразу домовлятися про фізичний контакт, тобто про особисту зустріч. Причому особисту зустріч в якомусь, е, ну, такому е, е, людному місці. Це на всякий випадок. Якщо ви боїтеся, то можете взяти когось з знайомих. А якщо якщо починаються якісь, якісь моменти, то, то, після, після цього моменти якісь, а ми не маємо права, ми не можемо, ну, от тоді треба відразу знаходити контакти, гаряча лінія, вони всі відкриті, і дзвонити і говорити, що на мене хтось вийшов, і якась незрозуміла ситуація, і давайте, давайте розбиратися, хто це такі. Я просто знаю момент, я сьогодні спілкувався з нашими людьми, які тут в Україні, справді дві спецслужби вийшли одна на другу, але е, і вони, вони справді використовували наших людей там для певної, певної роботи, але вони якось сконтактувалися, офіційно пересіклися, один другому показали посвідчення, посміхнулися, розійшлися в різні сторони. Все нормально. Тобто бувають різні випадки, але якщо, якщо людина починає віляти хвостом, грубо кажучи, і намагається уникнути безпосереднього контакту, зустрічі, показати якісь документи, які засвідчують його статус, ну це є значна підозра, що з тобою бавляться. Якщо така сама ситуація за кордоном, ну тоді треба приймати рішення і йти на контакт з місцевою поліцією, з місцевими службами безпеки, і так само повідомляти, що зі мною хтось спілкується, хто спілкується, незрозуміло, не хочуть йти на контакт. І я думаю, що в будь-якому випадку і там, і там з розумінням ставляться до ситуації і допоможуть з неї вийти з високо піднятою головою. Це не є кримінальна відповідальність, тому що людина нічого не, не здійснила протизаконного, і за, за такий контакт, навіть первинний, і спілкування, йому точно нічого не буде. Але він себе обезопасить і буде знати, напевно, хто з ним спілкується і для чого.
А які ознаки того, що, ймовірно, відбувається спроба вербування?
Ну, це процес затягування, коли, <clears throat> коли людину починають прощупувати, намагаються з'ясувати якісь дані про нього, якісь особисті характеристики, щось про родину, про, про е, знайомих, про його можливості, е, якісь характеризуючі дані, які б свідчили, е, що людина має контакти в тому чи іншому середовищі. Це все якраз підстави для занепокоєння, тому що на, на тебе збирають дані, дані не завжди відкриті, і їх можуть використати як для того, щоб тебе ну, більше, найбільше вивчити, так і для того, щоб, можливо, потім шантажувати, особливо то, що стосується ну, даних про родину, про близьких, про оточення, про якісь конфлікти або проблеми, які вони допоможуть вирішити, а потім в кінці кінців з'ясовується, що це затягування фактично затягування в, в таку, в такі процеси, які дуже важко потім буде скинути з себе.
А слухайте, а росіяни ж намагаються використовувати і патріотично налаштованих а, українців. Яким чином?
Ну, тут грає процес, що вони е, е, мають первинну інформацію про цю людину. Е, можливо, е, цю людину е, хтось підставляє, тобто е, вже була інформація або від сусідів, або від знайомих. Є якісь дані, е, е, можуть грати на його, е, на його е, якихось е, моментах, пов'язаних з, е, з бажанням е, допомогти, і, а наші органи, наприклад, там проігнорували. А тут йому говорять, ми знаємо, що ви там е, виходили, але ми не могли на, напряму, а ми, от, ми, ми, ми хочемо, щоб вас не, не розкривати, а давайте ми попрацюємо дистанційно, щоб не вас не підставляти, не нас не підставляти. Щось, ну, щось типу такого. Тобто, якщо людина сама не хоче, щоб розібратися в ситуації, хто з ним спілкується і е, для чого це все робиться, то вона <laughs> сама йде впевненим кроком в, в безодню. Е, Тому будь- під будь-яку людину можна відпрацювати легенду і розповідати, як, як вони хочуть використати його на користь України, але для цього треба зробити, там, не знаю, якісь там шкоду ворогу, який приховується, а от ми вас використаємо, і ви допоможете нам цього ворога поставити на місце. Людина, не знаючи, що насправді вона працює на ворога, а не, не, не проти, а не проти ворога, і е, погоджується на такі речі без перевірки, без е, розуміння того, що насправді відбувається. Ну, не знаю, мені важко просто зрозуміти деякі речі, і я вважаю, що все ж таки в першу чергу треба мати, мати е, не знаю, <laughs> якусь клямку в голові, розумієте, ну, якщо, якщо тебе розводять, ну, це треба розуміти дуже, дуже швидко, але якщо людина хоче цього, то в будь-який момент можна, е, можна все ж таки вийти на, на виконання того чи іншого завдання.
Я от згадав вбивство депутата Держдуми Росії Дениса Вороненкова в Києві. Це було в дві тисячі сімнадцятому році. І якщо я не помиляюсь, тоді росіянам вдалося задіяти українців. Більше того, серед них були учасники АТО. От проводячи певні спецоперації, росіяни можуть використовувати українських громадян в темну.
Саме так, тому що вони, вони виходять, можуть виходити і не дистанційно, а через свою агентуру, яка може представлятися там Бог з ним ким, чим, ким, як, і казати, що, слухайте, в інтересах української держави необхідно ліквідувати цю людину, щоб не підставляти, наприклад, не знаю, там правоохоронні органи, ми не можемо легалізовувати інформацію, ми не можемо е, брати його відкрито, але от є інформація, що він ворог і що він працює проти України. Тому е, ми е, сподіваємося на ваше розуміння, і ми от е, хочемо, щоб ви допомогли. <laughs> Людина може повестися на такі речі. Знаєте, тут дивіться, все, все законно, от на, на, на мене, на мене вийшли співробітники, показали якісь там документи. Документи зараз можна намалювати будь-що. І, е, і це, і давайте, давайте я буду працювати дистанційно і, і приховано, і ще й в інтересах держави, а тому мені ще медаль дадуть. Але <laughs> в таких випадках треба, треба сісти і дуже логічно подумати, чи займається українська держава ліквідацією чи вбивствами на своїй території. Це раз. По-друге, чи вона займається речами, які виходять за межі Кримінально-процесуального кодексу чи Кримінального кодексу на своїй території. І якщо, якщо ти не віриш в те, що Україна правова держава, і, вон, і не вона притримується певних законодавчих моментів, ну тоді ну що з тобою робити? А якщо ти все ж таки маєш сумніви, то я би в першу чергу все ж таки спробував вийти на офіційні органи і перевірити, чи справді з тобою контактують, і чи справді з тобою е, працюють представники спецслужб е, чи правоохоронних органів України.
До речі, з того, що мені доводилося чути, що вбитий Денис Вороненков був просто таким акумулятором дуже важливої інформації щодо внутрішніх процесів на Росії на, то, на той час. Та, і тому його втрата а, такого інформатора була дуже небажаною для української держави. Ну, принаймні, це з того, що мені доводилося чути.
Ну, він, він в першу чергу був свідком, свідком е, злочинної дії е, російської влади, і він міг е, бути тим представником на суді е, міжнародному, який би засвідчив безпосередньо, що да, вони приймали такі-то рішення, да, вони голосували, і е, да, я так само голосував, але я потім зрозумів, що це все, там, не знаю, злочин, злочинні якісь там моменти. І, і це, це для міжнародних судів досить важливо.
А як ворожі спецслужби можуть використовувати українських громадян за кордоном?
Ну, за кордоном вони, як правило, використовують тих, е, е, всі ж, всі ж ці вербування, вони, грубо кажучи, одноразові, тобто вони не сприймаються дуже серйозно і, ну, не знаю, надзвичайно окремих випадках е, можуть бути серйозні завдання в, з, з, з виведенням його на, на, там, десь на російську територію з, з майбутнім, там, не знаю, <laughs> нагородженням на, такими медалями, як, чи, чи там орденами, як це було з Деркачом. А в, в основній своїй масі це люди одноразові. Провів акцію, попався, ну, попався, не попався, добре, будеш до наступної акції. Вони е, активно використовують саме громадян України для того, щоб прикрити е, і, і, зацікавленість і е, Російської Федерації в тих чи інших діях, в, для того, щоб підставити Україну, е, в черговий раз сказавши, бачите, в усіх, всіх там, не знаю, диверсійних акціях, як правило, в першу чергу використовується, ну, здійснюється громадянами України, а ви їм ще допомагаєте. І, ну, до речі, не тільки громадян України вони використовують, вони використовують будь-яких громадян колишнього Радянського Союзу. Це, це їхня така стала фішка. І як потім, ну, як зараз показує практика, дуже активно використовують громадян так званого православного європейського сектору. Це греки, болгари, вихідці з колишньої Югославії. Тобто це така ак- ак- активна фаза, і, і, і вони там мають свої канали і свої контакти, і це все використовується виключно в інтересах Російської Федерації для проведення будь-яких акцій, і політичних акцій, і провокаційних акцій, і, і диверсій. І люди знаходяться за кордоном, як правило, в безвиході, можливо, не мають грошей і погоджуються на такі от сумнівні заробітки.
Тобто ворожі спецслужби навіть зацікавлені, щоб диверсанти на Заході мали український паспорт. Я тут згадав історію із а, тим, як польські спецслужби нейтралізували е, заплановану диверсію, чи диверсії, мабуть, в множині на польській залізниці.
Да, вони використали громадян України, які воювали проти України, потім опинилися в Росії, а потім десь в Білорусі, і вони, вони були завербовані і перекинуті в Білорусь, в Польщу через Білорусь. І після цього я не знаю, чи вони їх встигли затримати, чи вони так само втікли туди, туди ж, але е, сам факт використання саме громадян України, які опинилися на території Польщі по українських документах, свідчить про е, е, таку сталу тенденцію, яка е, неодноразово була зафіксована, що саме громадяни України е, стають в першу чергу е, виконавцями тих чи інших злочинних е, дій е, російських спецслужб.
А ви згадали тут вплив російської церкви, так, ер пе це. А яке значення мають численні так звані культурні центри, які Росія набудувала в різних країнах світу? Чи є вони такими хабами для, так би мовити, вербування як пересічних громадян, так і іноземців, і, можливо, політичного класу?
Ну, насправді, е, Російська православна церква використовує свої парафії як, як вербувальні центри фактично. По-перше, це промивання мозгів, а по-друге, вони, вони дивляться на тих чи інших людей, які справді в безвиході, і кажуть: слухайте, каже, я зможу сконтактувати з тою чи іншою особою, і от вам е, дайте ваш контакт, от вам перезвонять, і я думаю, що ваші проблеми матеріальні якісь там ви вирішаться. А людина, можливо, от раз, чи два, чи три, чи чотири, там неодноразово, грубо кажучи, потрапляла в поле зору священника, він оцінив його як об'єкт, який може бути, може бути використаний для маніпуляцій, і все, і пішов вперед. До речі, Російська церква зараз активно використовується для вербування найманців в Африці. Там значна експансія, незважаючи на якісь там речі, пов'язані з канонами православ'я, з'явилися про, про, саме парафії Російської православної церкви, і вони замість того, щоб, не знаю, там вчити, вчити добру якомусь, вони <laughs> вербують активно молодих людей на війну в Україні. Тобто Російська православна церква по-різному використовує свої парафії, в тому числі і для диверсій в Європі.
А що ви думаєте про дії спецслужб країн наших партнерів, так? Наскільки прискіпливіше вони почали ставитись до російських представників скрізь в амбасадах, в дипломатичному корпусі, в так званих культурних центрах, в економічних представництвах?
Ну, на, насправді, будемо відверті, е, зміни значні є, значні зміни. Е, Не у всіх країнах все ж таки е, це відбувається, ну, в тих країнах, які розуміють небезпеку. Це країни Балтії, Польща, Німеччина, Скандинавія, е, можливо, в якійсь мірі е, країна, ну, Румунія, бо вона потерпає зараз від намагань дестабілізувати ситуацію всередині країни. А в основній своїй масі поки що не, не, не пройшли такі кардинальні зміни. Є, є певні перестороги, але ну, ми знаємо ситуацію, наприклад, ті ж самі Угорщині, через яку ну, просто потоком іде значна маса людей, які намагаються потрапити в Європу. Тобто Угорщина роздає візи будь-кому з росіян. Вони, якщо вони летять, наприклад, десь, не знаю, там, з Туреччини в Німеччину з угорською візою, то їх можуть не пропустити. Та. Але якщо вони через Угорщину, а потім далі потягом машиною, ну, от, будь, от тобі і широкий шлях. Але в своїй основній масі все ж таки російський паспорт стає перешкодою для певних, певних маніпуляцій і дій. І тому, власне, і намагаються замінити цей російський паспорт якимось документом або людьми, які мають інші документи, зокрема українські.
А от що вам відомо? А, в, в принципі, який стандартний відсоток а, в дипломатичному корпусі Росії, який працює за кордоном, це а, офіцери Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації?
Ну, якщо брати керівний склад, то це, як правило, перший секретар посольства, це той, що відповідає за культуру, і, і той, що відповідає за якісь там, ну, грубо кажучи, контакти з місцевим населенням, там чи щось чимось. Тобто десь з, з керівного складу, можливо, відсотків, від, від, відсотків тридцять, будемо так казати відверто, бо не, не, не всі. Але треба розуміти, що будь-який дипломат, який є, працює в російському посольстві, він в апріорі вже е, передбачає е, контакти і роботу на е, спецслужби, навіть не перебуваючи в їхніх лавах. Тому е, ну, важко сказати, яка, який відсоток <clears throat> всього посольства може працювати на в штаті чи не в штаті. Наприклад, в Молдові колись вирахували, що з, з, з близько ста чоловік двадцять чотири виявилися людьми, які займалися незрозуміло якими справами, а це фактично були особи, які технічно обслуговували техніку, яка шпигувала за урядовими будівлями в столиці Молдови. І після того, як вони були ідентифіковані і вислані, Російська Федерація значно знизила розвідактивність в Молдові. Тому от можна передбачити, що в тому чи іншому посольстві до тридцяти-сорока відсотків можуть бути представники спецслужб.
В маленькій Молдові така кількість російських розвідників. Так, але це дуже важливо, що аташе по культурі, а це представник служби зовнішньої розвідки Російської Федерації. Як правило, недаремно ми з вами поговорили про так звані культурні і культурологічні центри Росії, які діють в багатьох країнах світу. Скажіть, у нас, мабуть, я дивлюсь зараз на, на годинник, мабуть, моє фінальне питання, та, це тридцять секунд лишається. А історія Петрова і Баширова, російської агентури, яка діяла в Британії, намагалась отруїти Скрипалів. Наскільки з того часу російські спецслужби еволюці... еволюціонували? тридцять секунд, пане Вікторе.
І я не думаю дуже сильно, що вони кудись відійшли. Е, нахрапість і, е, і, і хамство в них залишається. Вони беруть е, масою і грошима. От і все.
Віктор Ягун з нами був, генерал-майор запасу Служби безпеки України, колишній заступник голови ес бе у, ну і поділився а, якби такими навичками, як не потрапити на гачок до ворожих спецслужб. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.